Мої вітання в ефірі телеканалу ен те ка. Інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, четверте травня. В студії працює Ольга Гириджук. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Коломийський ліцей номер чотири імені Сергія Лисенка отримав шкільний автобус.
Нові транспортні засоби сертифіковані якраз для перевезення дітей.
Компанія «Леоні» відкрила клас трудового навчання в Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника.
Компанія «Леоні» пропонує, скажімо так, профорієнтацію.
Коломиянка Євдокія Мартинюк відзначила столітній ювілей.
Міцного, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій і побажань.
Дякую, дякую, дякую.
Тепер про це та інше більш детально. Гучний звук, схожий на вибух. третього травня після обіду його чули чимало мешканців Коломийської громади. На щастя, надзвичайних ситуацій не трапилось. Про це повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Далі пряма мова.
Війна і наші льотчики проходять навчання як в Коломиї, так і в Івано-Франківську. Тому нічого в Коломиї не сталося, це є робочі моменти, таке буває при навчанні військових літаків у повітрі. Тому все нормально.
Коломийський ліцей номер чотири імені Сергія Лисенка отримав шкільний автобус. Тепер усі опорні заклади освіти громади мають власний транспорт. Придбали його за кошти із міського бюджету. Автобус використовуватимуть для поїздок на різноманітні виступи, спортивні змагання та екскурсії. Також планують привозити на навчання діток пільгових категорій, які живуть далеко від освітнього закладу. Коломийський ліцей номер чотири імені Сергія Лисенка – один з найбільших у Коломийській громаді і є опорним навчальним закладом. Окрім самого четвертого ліцею, у його структурі третя філія – це колишній третій ліцей, та двадцята філія – це колишня початкова школа на вулиці Маковея. Там є й дошкільний підрозділ. Загалом це близько тисячі сімсот дітей, розповідає директор опорного закладу Володимир Ковальчук. Досі у власності транспорту ліцей не мав. Тепер отримали автобус.
Він буде використовуватися для різних потреб. Ну, насамперед плануємо підвіз учнів з наших віддалених мікрорайонів міста Коломиї, але які є на території обслуговування нашого закладу. Ми, звичайно, всіх підвезти не зможемо, тому цей рік будемо пробувати запустити хоча б декілька рейсів, побачити, як воно відбувається, насамперед дітей пільгових категорій.
Та насамперед шкільний автобус використовуватимуть для поїздок на різноманітні виступи, спортивні змагання та екскурсії, каже міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
На сьогодні вже усі п'ять опорних закладів освіти громади отримали такі транспортні засоби. Три шкільні автобуси придбали за кошти з обласного бюджету за сприяння депутатів та очільника обласної ради, наголошує Богдан Станіславський. Два автобуси, зокрема і транспорт для четвертого ліцею, придбали за кошти з коломийського бюджету. Його вартість близько двох мільйонів сімсот тисяч гривень, продовжує Богдан Станіславський.
Це буде і для довозу дітей, і для екскурсій, і для того, що потрібно в повсякденному житті. Нові транспортні засоби сертифіковані якраз для перевезення дітей. І це ми купляли до Нового року, були два з половиною мільйони, а вже з Нового року це порядка два мільйони сімсот.
До слова, окрім нового транспорту, в опорному закладі номер чотири тривають масштабні ремонти. Зокрема, тут замінюють вікна.
Відсотків шістдесят вже замінені впродовж декількох років. Це долучалися і місцевий бюджет, і батьки долучалися до цієї роботи. Ну і залишився такий великий ще крок, щоб замінити ці вікна.
А найближчим часом тут ще й замінять систему опалення, анонсує міський голова. І вже закупили матеріали для благоустрою подвір'я.
В кінці року у нас була можливість закупити будівельні матеріали, це бруківка, відсів, щебень, воно закуплено є на зберігання, щось знаходиться тут. Сипучі матеріали знаходяться у, у постачальника на зберіганні, тих, хто виграв тендер. На кінець травня якраз діти підуть на канікули, ми почнемо ці роботи.
А ще працюють над покращенням умов в укритті, адже поки навчання у закладі відбувається у дві зміни.
Зараз ми ще плануємо ряд робіт, щоб повністю забезпечити перебування такої великої кількості дітей у сховищі. Проводимо ще додаткові ремонтні роботи, вишукуємо резерви, тобто всі приміщення підвальні, а там їхня площа понад дві тисячі метрів квадратних, доводимо їх до належного стану, і що дасть нам можливість перейти до однозмінного навчання.
Минулого року літом я поставив завдання, що всі школи мають працювати вживу, офлайн. Так само було поставлено завдання перед директорами, що на, з наступного першого вересня всі учні мають вчитися в одну зміну. Саме для цього тривають будівельні роботи, в основному для цього це треба укриття доремонтувати, добудувати. Є певний комплекс заходів, щоб, скажімо, з першого вересня всі працювали в одну зміну.
Ольга Гереджук, Андрій Гарещук для подій телеканалу ен те ка. Пілотний проєкт. Компанія «Леоні» відкрила клас трудового навчання у Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника. Тут учні зможуть ознайомитися з роботою одного з найбільших підприємств нашої громади та, можливо, згодом навіть влаштуватись туди на роботу.
Якщо кабельна мережа працює, засвітиться зелене світло, якщо не працює – червоне, і якщо в нас засвітиться червоне, зелене світло, ми можемо стартувати офіційно з навчальним процесом.
Представники підприємства на відкритті класу не лише розповіли про тонкощі його діяльності, а й запропонували ліцеїстам випробувати себе. Ярема та Денис з роботою компанії «Леоні» ознайомлюються з цікавістю.
Тест, який проходять для роботи на Леоні. Потрібно одною рукою, не допомагаючи іншою, брати три, три гвоздика і ставити три рядочки за дві хвилини. Допускаються дві помилки, якщо впало, не піднімаємо. Ну і все. Ну, це цікавий тест. Провіряємо моторику рук.
Тут ми перевіряємо, чи ми зможемо в подальшому влаштуватись на роботу, і це загалом трохи збільшує профпридатність.
Ідея відкрити такий клас у першому Коломийському ліцеї належить компанії «Леоні». Керівництво закладу відразу підтримало таку ініціативу. Директор Мирослав Граб каже, все нове цікаве учням, а особливо, якщо воно може стосуватися їхнього майбутнього.
Була ініціатива Леонія і нашого засновника міської ради створити такий кабінет. Коли Леонія звернулася до нас з такою пропозицією, я однозначно погодилися ми всі, тому що ми розуміємо, ми хочемо дітей наших розвивати різносторонньо, багатогранно, щоб діти, ну, знали, що таке є праця, яка вона затратна, щоб діти не тільки вивчали іноземні мови, володіли мовою і не знали, як себе реалізувати в житті. Тому ми всіяко сприяли, щоб ця навчальна кімната була відкрита і би наші діти мали змогу вчитися, вчитися, розвиватися. Можливо, ця кімната буде таким якимось поштовхом до нових якихось нової співпраці між Леонією і ліцеєм. Можливо, наші діти будуть більш багатогранні, більш будуть залучатися, можливо, до якихось ще проєктів, які проводить Леонія. Все, що нове, все нас цікавить, і ми готові співпрацювати.
Такий кабінет трудового навчання у першому ліцеї – це пілотний проєкт компанії «Леоні». Її представники зустрілися з ліцеїстами, розповіли про специфіку підприємства, ознайомили з його роботою.
Компанія «Леоні» пропонує, скажімо так, профорієнтацію, показати діткам, чим займаються в компанії «Леоні», як як ми навчаємо дорослих ремеслу монтування кабельних мереж. Для нас це насправді соціальний проект, тому що, ну, ви розумієте, тобто учні шкіл ще не є нашими потенційними кандидатами, але нам дуже важливо, щоб вони розуміли, чим саме займаються їхні батьки. Насправді, яка в нас культура компанії. Ми хочемо також через це навчання і донести учням нашу культуру, чим ми займаємося, Принципи ведення бізнесу європейського підприємства.
Такий навчальний клас наразі є лише у першому Коломийському ліцеї. Навіть на Львівщині, де теж працює підприємство, такого кабінету ще немає. Уже найближчим часом компанія «Леоні» планує продовжити співпрацю із нашими закладами освіти.
Коломиянка відсвяткувала століття. Євдокія Мартинюк народилася третього травня на Городенківщині. Згодом переїхала у Коломию. З ювіляркою спілкувалась наша знімальна група.
Євдокія Мартинюк родом із села Радовець. Там минула її юність. До Коломиї жінка перебралась, як пригадує сама, за трагічних обставин.
Мені було жаль, і я зібралася і, і пішла понад Дністер, Дністер і стежка. І я ту стежку йшла, йшла аж до Городенки. А Городенці там на автобус і приїхала в Коломию, у Коломиї там на вокзалі ми, я злізла знов пішком і пішком, і все время. <laughs>
Тихонько, тихонько.
То було моє, моє горе.
З майбутнім чоловіком познайомилася на городі. Прожили понад сімдесят років і разом виховували його доньку.
Я картошку копала чи сапала, і я з ним ще познайомила. Він добрий, він такий добрий і роботящий.
З ранніх років Євдокія Пилипівна працювала в колгоспі. У Коломиї ж тридцять дев'ять років пропрацювала на консервному заводі.
Торти, печені, пряники, ось, усе, усе, що, що в Коломиї було у магазинах, то все було наше.
Будинок, у якому зараз мешкає жінка, вони разом із колежанкою по роботі Ганною отримали від держави. Жили через стіну та разом вели побут, розповідає донька пані Ганни Наталія Біличук.
Бабусі собі обидві дружили, городами займалися, сапали одна одній, навіть насіння зичили. Одна до одної ходили і сапали, і помагали. Дуже дружно жили, не сварилися. Так як ми тепер не сваримося, бо так має бути.
Зараз із побутовими справами пані Євдокії допомагає онука Лілія із сином.
І вона у нас сама ліпша, сама найдорожча. Ну, вона нас виховала всіх, всім помогла, як могла.
Привітати Євдокію Пилипівну завітав і заступник міського голови Ігор Вахнюк.
Шановна Євдокія Пилипівна, прийміть найщиріші привітання з нагоди вашого ювілею.
Тихонько, баба.
сто років – це дуже непроста дата. Міцного, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій і побажань, і довголіття.
Дякую, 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 дякую.
Прийміть квіти.
Окрім квітів і солодкого торту, від міської влади на ювілярку очікує ще один подарунок.
Буде виділено десять тисяч гривень згідно програми посилення соціального захисту населення. Також ще десять тисяч гривень буде виділено з обласного бюджету.
Євдокію Пилипівну розчулив візит гостей, та мріє вона зовсім не про матеріальні речі.
Щоб війни не було, щоб все було здоров'я, аби не, не, не бігали голодні. Це саме головне, аби було що вбратися.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті у будь-який зручний для вас час на офіційному сайті телеканалу ен те ка. Також ми є у Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!